Руслане, привіт! Я тебе вітаю з перемогою. В твоєму виконанні два забитих м'ячі в першому таймі. Як вдалося реалізувати такий дубль?
Та хороші паси були, тому це було неважко. <laughs> Наконец-то появились моменти, я їх реалізував.
Твій перший гол, де ти отримав м'яч м'яким навісом від Харатіна, це награна історія чи діяли по ситуації?
Ну, діяли по ситуації, він побачив моє відкривання і віддав прекрасний пас. Пробив, попав в ворота, все. Звичайно, важлива перемога, прекрасний настрій, ейфорія. Але ми розуміємо, що це тільки одна ігра, тому ми сьогодні радіємо, на вихідних, може, порадіємо, а далі в нас ігри, ще багато ігор, де не треба розслаблятися і літати в облаках.
Ти засунув м'яч під футболку. Ми всі знаємо, що означає цей жест. Можна тебе привітати?
Да, ми з дружиною чекаємо на третю дитину.
Сьогодні в нас були також присутні вболівальники. Це був обідній час, але все одно ми побачили їх на трибунах. Можливо, ти хочеш сказати їм слова подяки від себе.
Звичайно, я низький їм уклін за те, що вони приходять, підтримують нас. Ну, я говорю, в Рівному самі шикарні вболівальники, які підтримують, вірять в команду. Я говорю, величезне дякую їм за це.